Яка знімає у вас в приміщенні суд. Каже, я не маю нічого проти, що він знімає. Ви так само так. Так, але, так само але я питаюся є. Зніма. А він вас питається? Я він вас питає, питає, що вас питає, питає. Все, нормально, знімайте. Доброго дня. Пане голово, я так розумію, я прийшла до вас чому? 24 числа я відправила через кур'єрську пошту, відправила апеляційну скаргу. Так само, як ви мені повернули апеляційну скаргу, вже була зареєстрована, вона там, в першій інстанції, не було ніякої ухвали, нічого не було. І нарешті я ви мені відправила назад апеляцію, що треба її подавати через перший суд. Я подала вчора, це був понеділок, і вона зареєстрована вже. Я сьогодні отримала документи, у мене є підтверджуючі документи, тобто кур'єрської пошти, що вже о 9-й годині. Фактично була вже передали її судді, тобто я прийшла, записала сьогодні на відео. Тобто, я прийшла теж в 9, по-моєму, 02 двічі десь після 9.02, Я була в 9-й годині, бо я прийшла в судове засідання до польської, але так уже апеляція передана. Вона не може слухати справу, тому що зареєстрована вона ще вчора, скажем, і сьогодні вже передана до судді польської, до 9 дев'ятій годині була передана. Тобто, я зафіксувала факт в першій інстанції, що в 9-й годині вже справу направили апеляцію, зареєстровану до апеляційного суду. В 9.15 минулий раз така сама була ситуація. Тобто вона кличе польська судове засідання, хоч воно було призначено на 9, вона в 9.15 кличе, і вона починає продовжувати слухати справу. Тобто, в неї в матеріалах справи немає ні апеляції, нічого, а їй передали вже апеляцію. Для того, щоб вона справу формувала, чи, чи вона формує, чи хто там, я не знаю, хто формує, хто у вас формує, бо я не знаю вже, що, хто що формує, бо вже не по закону. Та справа в міському суді, то значить, вони мають там справу, беруть і слухають. Значить, вона виносить ухвалу про те, що видворяє мене з залу суду. На словах два слова сказала, нічого не сказала там. Я її записувала, то все її на відео. Значить І викликала, значить, так, ви заключили угоду з охороною, яка мене сюди супроводжувала. Ви заключали Апеляційний суд. Ваша охорона, з якої ви заключили угоду, витягувала мене за руки, довела мене до втрати здоров'я. Не викликали скорої, мені не дали нічого. Тобто, забрали в мене документи, сумку буде мене витягли, витягнули за руки. Назвіть правильно справу, щоб тут сказали, що це за справа. Як сторони правильно називаються? Чи ви так не пам'ятаєте? Справа в тому, що я прошу негайну комісію і цих двох ряжених у міліція, які мене витягували в 9.15 в залу суду, при тому, що суддя польська не видала мені ухвали, ніякої провидворення, нічого вона не видала. Там було клопотання, щоб відновити втрачене провадження, яке вона вкрала. Тобто, чому я подаю апеляцію? Що в її ухвалі від 20-го нема тих вимог, які були виділені слухав Островський. Тепер ті вимог нема. Вона відмовила у відновленні провадження за місію. Тепер вона ухвалу сьогодні, яку написала 25-го, що відновити 24-го, втрачене провадження ті вимоги, які були представництва місії, які вона продублювала. Тобто таких вимог не було других. Тобто йде питання, що я вже підстрахувалася. І апеляцію, будь ласка, нехай я туди підходжу вже. Може вони підійдуть в коридор, хоч тут. Вони чекають. Тут, я тут, я вже йду, я вже йду. І справа в тому, що ви заключали, це не міський суд заключав охорону цими, які сьогодні мордовороти, мене витягували з залу суду першого поверха. Вони довели мене до втрати здоров'я. І на сьогоднішній день це не перший раз. У мене вже цукровий діабет завдяки вам. Бо тому що, шукійку, я кажу, перевірте, зробіть, ви ж нічого не зробили. До сьогоднішнього дня ви тільки говорите. Я вам ні, чекайте, закон є. Я вам дала навіть документи, як робить Тернопіль. Виявляється, що в Тернополі суд. То він є в Україні, а у нас у Франківську, де суд знаходиться, не в Україні. Я запитую вас, на якій підставі ваша охорона, з якою ви заключили угоду, я буду вам запит дам додатково, а це вам усний запит. Дайте мені відповідь. Чому ці мордовороти? Які мене витягували сьогодні за руки, без документів, без нічого, залишили документи, що я не знаю, чи вони там є всі. Розумієте, це ваша охорона, з якою ви заключили угоду, які довели мене до втрати здоров'я. При тому, що я показую їм цивільний процесуальний кодекс і кажу 222-га. Якщо суддя оголосила рішення, вона повинна негайно видати це рішення на руки. Не кричіть, не я чую, я все чую. Так ви чуєте, що з того що ви чуєте? Якщо маєте претензії, до... та я маю претензії, бо тому, що ті мордовороти, яких ви найняли. Вони мене сьогодні довели до втрати здоров'я. Це вже не міський суд, це ваші. Бо тому, що вони на якій підставі? Вони сьогодні були в залі в польської. Чому вони? Де документ? Той договір мені дайте. Я вам даю запит. Я вам тисячу разів давала запит уже. Ви не відповідаєте. Дайте повідомлення про та причому? Та чого ви виконуєте свої обов'язки? Я, я вам дала обов'язки ваші виконати запит на інформацію. Ви мені пишете про те, що. Чекайте так причим тут прокурор, ви давайте на запит про інформацію. І відповідь, яка стосується того, що є, давайте запит. я вам уже дала запит. Де відповідь? Ви мені прислали довір 12-го року. в мене справа слухається з 10-го. На якій підставі знаходиться польська в кабінеті і слухає справу на першому другому поверсі у вас з 10-го року? Ми це все з'ясуємо. Та скільки з'ясовувати можна? Дайте мені зараз відповідь ті два мордовороти, які мене витягували. Хто вони? Напишіть мені їх фамілії, імена, договір підставі чого вони тут були їхній наряд на сьогоднішній день.